Різдво Христове – одне з найсвітліших і найвеличніших християнських свят. На нього з нетерпінням чекають дорослі й діти. Українці традиційно відзначали його сьомого січня. В цьому році люди визначаються самостійно – святкувати двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня.
Взагалі поки що за старим стилем сьомого січня, бо якось не перелаштувалася. А з наступного року вже, думаю, двадцять п'ятого буду відзначати.
А я не відзначаю, я атеїст.
двадцять п'ятого.
Сьомого. Так нас батьки вчили.
Як завжди, сьомого січня. Ну, ще ми як старше покоління, так ми ще поки нам важко перейти на нове. Ну, в цьому році будемо празднувати сьомого січня, а до того, дай Бог, доживемо, побачимо.
Сьомого. По, як кажуть, по божественному календарю я.
Різдво я православний, так що шостого числа, як положено.
Ми будемо святкувати сьомого січня, бо ми так звикли, але наступний рік плануємо вже двадцять п'ятого грудня.
Для мене дата не має значення. Для мене має значення тільки суть самого свята. Це приход нашого Господа Спасителя на наш світ. Яка різниця, коли ми його будемо святкувати? Аби ми його святкували і розуміли, що ми святкуємо.
Традиційно в переддень Різдва, на святвечір, вся родина збирається разом за столом, коли на небі засяє перша зірка – символ Різдва – народження Божого. Святий вечір починається з молитви до Бога. Різдвяна трапеза з сім'єю опісля. А як прилучани відзначають цей день?
З рідними, з батьками, з бабусями.
Хрещеника запрошу, подарую подарунок, посидимо за столом. Тільки родинне коло.
У мене тільки син і внучка, тут більше нікого немає, так що я тільки з ними буду.
Я сама була, з церквою була.
Дома. І все. Жінка і менший син.
В сімейному колі разом з дідусем та бабусею.
Родинне коло. Внуки, діти, родинне коло.
На святвечір господиня повинна поставити на стіл дванадцять пісних страв. Головною стравою є кутя. Чи дотримуються цієї традиції прилучани?
дванадцять страв.
Традиційно дванадцять.
Ми якось ніколи їх не готували, ці дванадцять страв. Завжди за своїм смаком накривали на стіл.
Страв десять, напевно. Насправді не, не рахувала.
Для мене страви ніякого значення не мають, в мене їх зовсім не було.
Після застілля на святвечір юнаки та дівчата ходили колядувати. Співали про народження Христа, бажали господарям щастя, здоров'я і достатку. За повір'ям, чим більше колядників завітають у гості, тим більше достатку й багатства буде у сім'ї протягом наступного року. Цьогоріч через повномасштабну війну більшість українців, в тому числі й прилучани, відмовилися від традиційних веселощів.
Зараз мені здається, що недоречно, тому що досить така ситуація в країні, що Нема навіть сенсу.
Ну, напевно, такої вже е, традиції, е, ну, вона існує, е, але вона вже не дуже доречна, напевно, на цей момент.
З одного боку, в принципі, це не на часі, а з іншого боку, дітям якось не поясниш, що зараз війна і все це недоречно. Я думаю, що якщо з повагою відноситись до того, що зараз відбувається, то, в принципі, дітям можна по своїм родичам пі- пройти, проколядувати, прощедрувати. Тому якось я не ставлюсь до цього так категорично. Це виключно для дітей зараз.
Якщо будуть приходити, я відкриватиму завжди двері. Тобто, хоч, хоч сьомого, хоч двадцять п'ятого, хай заходять. Завжди ми раді. чотирнадцятого, щоб обов'язково приходив засівати.
Не дуже до речі воно, я вам скажу. Це в ті часи, коли було все нормально, можна було, а да й останнім часом уже не дуже й ходять колядувати, щедрувати.
Це традиційне, традиційне, ну, без лишнього фанатізму, як кажуть.
Це традиції були в нас. Е, Якщо вони не переведуться, то теж добре. Не, не, не завжди ж треба унивати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.